Ввечері 1 грудня BMW врізалася у Ford на набережній Заводській. Загинула 10-річна пасажирка Форда. Травмувалися водій цієї автівки та ще троє людей, які були в салоні. Двоє з них – діти, повідомила речниця Нацполіції області Ганна Старчевська. Зараз на цьому місці про аварію нагадують лише вирване узбіччя та відірвані деталі від автівок. Тож же приніс до дороги м'яку іграшку в пам'ять про загиблу дитину. Ірина мешкає в будинку неподалік місця аварії. Вікна її квартири виходять на ділянку дороги, де й трапилось ДТП. Каже, тоді була суцільна темрява.
Отключили свет в 7 часов, минут начала восьмого это все случилось. Думали, прилет. Вот такой бах был. Мигалки, скорая помощь, тогда выглянули, людей много было.
Звук, схожий на вибух, чула і Людмила. Жінка ввечері прийшла до подруги, яка працює в магазині навпроти. Каже, вибігла подивитися, що трапилося, а далі вже викликала швидку допомогу. Тоді побачила пораненого керманича Форда і що в автівці немає лобового скла.
Первый ребенок сразу возле капота, ну, метров через 3, где-то так, ну, максимум 5 лежал один ребенок, и там через метр третий. Мама приехала, там плакала, рыдала, лежала на ней, а ей эти ребята, ну, говорили, она мертва.
Двох травмованих дітей привезли до медзакладу о 9 вечора, розповідає лікар. Каже, дівчатам 11 та 13 років.
Вони вважають, що якщо будинок зелений, якщо там є перехід.
Обидві зараз у реанімації. У молодшої струс мозку, забої та перелом стегна. На неї очікує операція та тривала реабілітація, додає лікар. Старша без свідомості та під'єднана до апарату штучної вентиляції легень.
Наразі старша дівчинка ще вкрай важка, загроза для життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна.
За словами речниці ГУНП Дніпропетровщини, кермував БМВ чоловік 2005 року народження. Він не власник автомобіля. У салоні також був молодший на 2 роки пасажир, який цьогоріч у Дніпрі збив двох дівчат. За інформацією Нацполіції області, через це на нього тоді склали адмінпротоколи. Підтвердять особу водія під час досудового розслідування.
Призначено ряд експертиз, в тому числі генетично-молекулярну, для того, щоб ця інформація була 100%. Вже відібрані зразки у водія та у пасажира. Ми чекаємо на результати цієї експертизи. За попередньою інформацією, вони були тверезі.
Водієві повідомили про підозру. Про це йдеться на офіційній сторінці Дніпропетровської обласної прокуратури. Йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Також, каже речниця Нацполіції Ганна Старчевська, проситимуть суд відправити керманича на час розслідування в СІЗО. Вікторія Пінчук, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.